Вітаю, шановні учасники конференції. Дозвольте представити вам доповідь на тему «Можливості та перспективи використання штучного інтелекту у вивченні спадкової патології». Метою роботи було охарактеризувати перспективні напрямки використання штучного інтелекту у вивченні спадкових захворювань. Завдяки алгоритмам штучного інтелекту відкриваються нові можливості у вивченні спадкових захворювань, як от миттєвий аналіз величезних обсягів біометричних даних, нові методи виявлення генетичних закономірностей, робота індивідуальних прогнозів ризику для кожного пацієнта та їх лікування. На основі аналізу існуючих праць можемо вважати, що одним із основних перспективних напрямків використання штучного інтелекту є автоматизація аналізу геномних даних. Це використання технологій та інструментів для спрощення і прискорення процесів обробки та інтерпретації великих обсягів інформації, отриманої в результаті секвенування геномів. Аналіз повного набору генетичної інформації організму, закодований у ДНК, дозволяє виявляти генетичні варіації, мутації, гени та їх функції і взаємодії, що є критично важливим для розуміння біологічних процесів, діагностики та лікування захворювань. Оскільки обсяги геномних даних постійно зростають, завдяки розвитку технологій секвенування ручні методи аналізу стають неефективними та трудомісткими. Автоматизація уможливлює використання програмного забезпечення та алгоритмів для вирівнювання послідовностей, виявлення варіантів, статистичного аналізу та візуалізації даних, обробки даних за короткий час за допомогою обчислювальних систем високої продуктивності та хмарних технологій, стандартизацію та автоматизацію послідовності аналітичних кроків на основі систем управління робочими процесами workflows, виявлення складних закономірностей, прогнозування та класифікації геномних даних. Крім того, штучний інтелект відіграє важливу роль у розробці прогностичних моделей, які оцінюють ймовірність розвитку спадкових патологій. Аналізуючи генетичні дані, медичну історію пацієнта та фактори навколишнього середовища, штучний інтелект може виявити осіб із підвищеним ризиком, що у свою чергу дає можливість не тільки для ранньої діагностики, а й для впровадження профілактичних заходів. Розробка прогностичних моделей у медицині є не менш перспективним напрямком досліджень. Це процес створення інструментів, які використовують медичні дані для прогнозування майбутніх медичних подій або результатів у окремих пацієнтів чи груп пацієнтів. Ці моделі допомагають лікарям приймати обґрунтовані рішення щодо діагностики, лікування та профілактики захворювань. Вони є інструментами підтримки прийняття рішень, а не заміною клінічного судження лікаря. Вони допомагають лікарям краще оцінювати ризики та переваги різних варіантів для конкретного пацієнта. Розробка прогностичних моделей є складним та міждисциплінарним процесом, що вимагає співпраці лікарів, статистиків, фахівців з обробки даних та програмістів. Впровадження таких моделей може значно покращити якість медичної допомоги та результати лікування. У розробці індивідуальних схем лікування, тобто у персоналізованій медицині, ШІ надає ще одну чудову можливість – він відкриває шлях до створення індивідуальних схем лікування, аналізуючи генетичний профіль пацієнта.
Алгоритми можуть передбачати ефективність та можливі побічні ефекти різних медикаментів, значно підвищуючи ефективність терапії та мінімізуючи ризик небажаних реакцій. Замість універсального підходу, персоналізована медицина прагне оптимізувати результати лікування, мінімізувати побічні ефекти та покращити якість життя пацієнтів. Попри значні можливості, впровадження ШІ у вивченні спадкових патологій супроводжується певними викликами. Одним із найважливіших є захист персональних даних пацієнтів, оскільки аналіз геномної інформації вимагає високого рівня безпеки та конфіденційності. Також існує ризик упереджень алгоритмів, спричинений нерепрезентативністю даних, що може вплинути на точність прогнозів для певних груп населення. Ще одним викликом є потреба у міждисциплінарній співпраці між медиками, біоінформатиками та етичними експертами. Ефективне використання штучного інтелекту вимагає не лише вдосконалення технологій, а й адаптації медичних стандартів та законодавчих норм. Отже, штучний інтелект має колосальний потенціал у дослідженні спадкових патологій, пропонуючи нові підходи, але для його успішної інтеграції в медичну практику необхідне ретельне врегулювання питань безпеки, етики та стандартизації. Щиро дякую усім за увагу!